Вже далеко не вперше Віталій Журавський організовує благодійні концерти для трудових колективів із різних районів Житомирщини. Дочекались візиту радника президента України і поштарі Коростишівського району.
Листоноші – це люди, без яких район жити не може. Бо вони розносять кореспонденцію, пенсію, вони спілкуються з людьми, вони основні інформатори в населених пунктах наших районів.
Розважали поштарів артисти Київської академії естрадного та циркового мистецтва, виступ котрих нікого не залишив байдужими. До того ж, під час концерту серед присутніх було розіграно невеличку лотерею, переможці котрої отримали цінні подарунки.
Ми хочемо подякувати за сьогоднішню зустріч з листоношами та працівниками пошти раднику президента Віталію Станіславовичу Журавському за таку прекрасну акцію, яка відбулася цього, скажімо так, в ці різдвяні дні.
Крім того, кожен присутній отримав свій невеличкий новорічний подарунок від благодійного фонду Віталія Журавського.